Вони зв'язують між собою культури і країни. Завдяки їм працюють заводи, поміж собою домовляються політики, а ми розуміємо, як користуватися імпортною побутовою технікою. Вони незримо присутні скрізь. Вони перекладачі. На форумі видавців у Львові компанія «Лінгвістичний центр» презентує книгу, написану із живих історій людей, які непомітно роблять усе навколо зрозумілим.
До цього форуму ми підготували книгу «Клаптикова ковдра», яка зібрала історії з життя перекладачів. Прочитавши цю книгу, ви зрозумієте, наскільки важливою є ця професія насправді.
Значення роботи перекладачів неможливо переоцінити. Їхня праця торкається усіх сфер життя.
Вже 18 років ми забезпечуємо та полегшуємо спілкування України зі всім світом. Ми робимо місцевий бізнес помітним у глобальному масштабі, а Україну робимо відкритою для міжнародного бізнесу. Ми пишаємося тим, що допомагаємо людям порозумітися.
Компанія «Лінгвістичний центр», місто Львів, вулиця Архипенка, 32.